Привіт, народ! Треба поговорити. Владимир Путін, очільник Кремля, вкотре потрапив у ксенофобський скандал. У своєму спілкуванні з пропагандистом Павлом Зарубіним він почав вкотре настирливо тикати на єврейське походження президента Зеленського.
Как это все вяжется с тем, что современную Украину со всем тем, что сейчас там происходит, возглавляет этнический еврей?
Ба більше, він ще почав розказувати, що нібито західні куратори поставили очільником української держави єврея з єврейськими коренями і походженням, щоб прикривати, ну повний абсурд, антилюдську сутність, що закладена у фундаменті сучасної української держави.
Я уже об этом говорил, наверное, ничего нового добавить не смогу.
Тобто Путін не просто повторив власні тези, озвучені ще в червні місяці, і які постійно вторяться то Лавровим, то, здається, Небензією, то іншими їхніми посадовцями, то, здається, Дімон Медведєв про це говорив. Але таким чином зараз Владимир Владимирович вкотре підкреслив екзистенційну суть російської агресії. Бо питання уже не конкретно в Зеленському. Питання виявляється в антилюдській сутності, фундаменті і основі сучасної української держави.
Это делает всю ситуацию в высшей степени отвратительной.
Тобто такі фрази прямо говорять про те, що Росія не бачить миру з Україною. Але коли Путін постійно апелює до єврейського походження президента Зеленського і каже, що це ж навпаки, це він прикривається, щоб там поширювати нацизм в Україні. Знаєте, про нацизм в Україні здебільшого говорять якраз ззовні, з півночі, з північного сходу, наші кляті сусіди. В Україні це питання, ну, абсолютно не піднімається, також воно не піднімається і повністю спростовується нашими численними гостями, які приїжджають до нашої держави. Воно спростовується українським єврейством, спростовується представниками держави Ізраїль, нинішніми посадовцями і вже відставними.
які прямо говорять, що президент Зеленський є визначним представником єврейства, світового єврейства. І що дійсно сьогодні називати його як певною парасолею, за якою розвивається ця антилюдська ідеологія, звичайно, це повний абсурд. І водночас, хто це говорить? Це говорить людина, яка віднедавна залучала до своїх дій проти України по знищенню наших міст, наших громад. Путін залучав і залучає зараз російських нацистів. Як мінімум можна привести приклад. Понад 1,7 трильйони рублів витрачені на ПВК «Вагнер». Там же ж питання не лише Пригожина було, а згадайте пана Уткіна, який займається військовою частиною. А він же прямо казав, що він нацист. Також подивіться на такі підрозділи, як Русич, низку інших. Наскільки сьогодні ксенофобія і інші негативні прояви толеруються всередині російського суспільства і піднімаються в абсолют. І я вам хочу сказати, що ця зацикленість Путіна на єврействі насправді робить чергову схожість, черговий пункт його послідовності і як ідеологічного нащадка до Адольфа Батьковича Гітлера. Так, знову ж таки, ми можемо робити таке порівняння, бо вкотре наголос на етнічному походженні чітко характеризує теперішнього російського диктатора. І це свідчить про те, що війна в Україні швидко не завершиться. Вона може перерости в іншу стадію, отримати якусь іншу форму. Але те, що Росія під керівництвом Путіна – це абсолютно тоталітарна, антилюдська держава. Це держава, яка взяла як державну ідеологію рашизм, яка є нинішньою формою в 21 столітті, формою фашизму, то це, звичайно, свідчить, що ми маємо і далі гуртуватися для того, щоб захистити власний дім, для того, щоб захистити демократію у всьому світі. І я переконаний, що ми зможемо це зробити.
А це сьогодні, звичайно, роблять безпосередньо наші сили оборони на передовій, які утримують орду від атак на нашу державу. Тому в кінці я закликаю вас підтримувати наші Збройні сили, інші підрозділи через благодійні фонди, громадські організації, яких ви знаєте, яким ви довіряєте. Можна, звичайно, і напряму перераховувати. Головне, щоб кожна гривня доходила хлопцям та дівчатам на передовій. Підтримуємо наших захисників до перемоги. Слава Україні! І до зустрічі!